Ще десять років назад я вважала, як і всі, що вода головне, щоб була чиста. А якими параметрами має обладати вода, яка б давала нам енергію і здоров'я? Перша, вода має бути слаболужна, тобто вона має мати рівень pH на рівні показників сім і п'ять — вісім, тобто підтримувати кислотно-лужне середовище в нашому організмі. А якщо ми це робимо, то ми зменшимо вплив патогенної флори на наш організм. Другим параметром це має бути наявність мінералів в нашому організмі, кальцій, калій, магній, натрій в іонній формі, тобто підтримувати таку слаболужне середовище за допомогою мінералів. Також вода має мати правильний потенціал води, тобто окислювальний відновлювальний потенціал, який дає нам енергію, тобто вода стає більш біодоступна, вона має низький поверхневий натяг, вона проникає в клітинки кожної нашої тканини і, в принципі, дає нам енергію, відсутність набряків, відсутність головних болей. І далі вона має бути ще структурована. Тобто всі ці параметри в комплексі дають нам відчуття енергії, кращий сон, відсутність набряків, відсутність головних болей. Я вже таку воду